Каберне Совіньйон вважається одним із самих вин, якби класики. Його люблять споживачі, тому що він має свій такий прекрасний аромат. У нього є і один сорт вина, винограда, який дозріває саме пізніше з червоних вин. Саме послідній, саме пізній, вже зимою, воно от, вже під заморозки почти, у нас вже на вулиці було в цьому році 2 градуси мороза, а воно в мене дозрівало жмих, на вулиці вже були заморозки.
Це самий пізній сорт, да?
Один сорт винограда, який треба витримувати після, як ви його перемололи, мінімум 20 днів. Один сорт із червоних вин, який треба, це секрет.
Тобто з ним складніша робота? Це секрет?
Так, це такий секрет мені видав один із сомельє з Егера.
Угорщина.
Так, який з одного глотка вина сказав мені, що як я зробив вино, яке вино було і скільки я його тримав. Він сказав мені, що я його тримав лише 10 днів, і він просто угадав, я був чесно шокований. І він сказав, що один сорт вина треба витримувати на жмихові 20 днів. Кожний день його мішати.
Каберне.
Іменно каберне совіньйон. Не другі сорта, ні. Я зараз розкажу за мерло. От.
А який смак у каберне Совіньйон сам по собі?
Ну, він має такий великий букет і має свою кислинку, таку обов'язково то має бути, так як похоже до Цвайгельта. Но смак у нього, ну, в нього букет. Хтось каже, чує в ньому по-нашому, по-закарпатськи смородину.
Так.
Хтось чує смородину, хтось чує косточку вишні. Ну, у кожної людини має свої ці рецептори і каже, скаже вам по-другому. Ну, прекрасний у нього аромат. Вот. От у нього, от я чую більше його до кислинки. До кислинки такої вишньової кислинки. Всі сухі червоні вина п'ються до м'яса. До м'яса саме корисні сухі вина треба вживати до м'яса, до стейків, до м'ясних продуктів.
Угу.
Но каберне це прекрасний, в нього прекрасний букет, і його треба вживати при температурі хоча б 18.
Тоді він відкривається. Іменно при температурі не з холодильника.
Тобто не з холодильника.
Ви якщо з холодильника будете його вживати, ви не почуєте той аромат, той букет. І обов'язково при комнатній температурі і дати йому чуть-чуть, дати йому або в декантері, або вже чого стакан зробили так, щоб його підігрівали. Люди п'ють, от зараз у нас тут температура 10, то у нас так круглий рік. Зато зараз ви його не вчуєте, той букет. Вчуєте його, коли воно буде температура 18. При комнатній температурі, хай чуть-чуть постоїть на столі, отак зболтали, і тоді можете, от, воно вже потихоньку відкривається, вже відкривається від тепла.
А ще кажуть, що має на стінках сліди залишати хороше вино.
Ну, на стінках, що залишається на стінках, то густота вина, то саме перший признак, коли залишається на стінках іменно сухі вина, то от такі, то є сльози вина, бачите, воно стікає, от бачите, от як тече, от як стікає.
Угу. Да-да, видно.
І то, що десь можна оприділити, що нема води, що люди ж, ну, є люди, що додають воду. Я не додаю грама води, грама цукру в сухі вина. От то ще то, що якщо б я додав води, вже б цієї густоти не було.
Угу.
Вино, натуральне вино має стікати як коньяк. От має бути сльози такі, сльози вина, воно має стікати по бокалах.
А оскільки нема води і цукру, то його можна і освячувати в храмі, так?
100%. От у мене священники беруть для причаща.
Так, про каберне ви тоді 20 днів його на жмиху витримуєте, і потім воно у вас ну, рік стоїть, десь витримується в бочках, так?
Но броження має проходити мінімум, після того проходить броження, 3 місяці мінімум броження, коли воно перестало бродити, потім ми перетягуємо його в другі бочки, засипаємо от такий спеціальний дуб.
Угу. Ось такі ж.
От такий спеціальний дуб засипається вже в кожну ємкість.
Ну, це натурально.
Це натуральний дуб, це наш робить француз. Тут відправляють за кордон. Це закарпатський дуб. Кожний дуб має свою прожарку. Наприклад, для червоного вина один, для білого другий. І він для того, щоб дати винові, дати і терпкость, і от ті такі різні тоніни, різний аромат дуба. Кожна прожарка має свій аромат. Всі вина молоді, О, я так знаю по практиці, що молоді вина витримуються мінімум рік. Можна пити вина, яким вже більше року. За кордоном вам навіть не дадуть вино, якому нема рік, ви його даже, його нема в продажі. Це вино 20-го року. От це вино 20-го року. Воно вже, вино починає бути, вже перестає якби мати ту ігристість після року. А натуральне вже взагалі вино, щоб вже не робило, взагалі повністю, щоб вже не було ні газів, нічого, 3 роки. На третій рік вино стає натуральним вином. Воно вже не перестає повністю віддавати все броження через 3 роки. То третій рік виновий, то вже вино ідеал, там вже нема ніякого лишнього. Но за той період треба його мінімум 3-4 рази профільтрувати. Забрати бактерію, забрати дрожжі, і тоді вино буде чистий натуральний винний сок.